У Раді нарешті створили тимчасову слідчу комісію з питань розслідування будівництва фортифікацій та закупівлі дронів. двісті сімдесят сім депутатів проголосували за. Після того, як півроку опозиція в лице Євросолідарності, в першу чергу, буквально волала про те, що потрібно будувати фортифікації, потрібно розслідувати, чому вони не будуються, чому гроші не виділяються, а ті, що виділяються, кудись діваються, а віз і нині там. Фортифікації не будуються, бо будуються е, дуже і дуже повільно. Е, ну що, е, це перезріле питання просто неймовірно. Раз двісті сімдесят сім депутатів, в тому числі чимало слуг, такі за це проголосували попри шалену протидію Банкової. Е, частина, як мінімум, слуг е, розуміє, та я думаю, що абсолютна більшість розуміє, що фортифікації – це життя української держави. І що попри весь тиск з боку Банкової, вони таки за це проголосували. Що означає це рішення? Ну, це рішення, за великим рахунком, означає, що програти війну українській владі ніхто не дасть. Є українська опозиція, політичні, патріотичні погляди якої розділяє значна частина навіть провладних депутатів. двісті сімдесят сім депутатів – це ота українська більшість у Верховній Раді, яка у нас є, спираючись на яку можна е, воювати за Україну і потім е, до е, наступних виборів е, починати відбудовувати Україну. Е, фортифікації – це фактично гарантія того, що Росія нас не захопить. Фортифікації – це гарантія того, що війна, якщо не закінчиться, то принаймні перейде у вялотекучу фазу, в якій ми, Україна як значно менша країна із двох учасників конфлікту, зможе витримати стільки, скільки треба. Тому що гарячу стадію конфлікту, таку як зараз, коли з обох боків гинуть сотні, а часом і тисячі людей, Україна довго не витримає. Не знаю скільки, рік, два максимум, і все. А якщо ми будуємо фортифікації, це гарантія, що ми е, витримаємо, витримаємо скільки завгодно довго, коли ми їх побудуємо. А побудувати, якщо активно будувати, можна за півроку, Запросто, а то й за менший термін. Три місяці називалося, якщо всю будівельну техніку мобілізувати. І як тільки ці фортифікації в належному стані з'являються, ворожий тиск моментально падає, тому що немає сенсу намагатися прорватися через ці фортифікації. Якщо ворог бачитиме, що в нього немає шансів прорватися через ці мінні поля, протитанкові загородження, колючий дріт, доти бетонні, де солдати не гинуть в таких кількостях, як зараз в окопах, відразу ворог спиняє натиск. Буде артилерія стріляти, будуть ракети літати, звичайно, буде десь піхота намагатися шпарини знайти, але масових атак не буде. Відтак не буде масових атак, будуть солдати сидіти в бетонованих, критих бетоном укріпленнях, будуть значно в рази, а то й в десятки разів. Ну, якщо зменшаться атаки після побудови укріплень, то в десятки разів будуть менші втрати. Відтак не треба буде нікого ловити на вулицях, тому що, тому що солдатів гинутиме значно менше, ранитиметься значно менше. Відповідно, не треба буде стільки заміняти. Заміняти треба буде в п'ять-десять разів менше. А відтак вистачатиме і волонтерів. А волонтерів буде більше, ну, тих, хто зголоситься сам е- служити. А охочих буде більше, навпаки, стане більше, тому що коли шанс бути вбитим або пораненим в десять разів менше, то охочих природно буде більше воювати. І е, ситуація у суспільстві нормалізується, і ніхто нікого не заставлятиме йти воювати. Врешті-решт появляться в нас фортифікації надійні, нам легко буде, дуже легко запросити іноземців, тих же французів, а далі, може, прибалтів і поляків, щоб вони зайшли на територію України і прикрили Київ та ключові міста Одеса, Дніпро і так далі. Вони, звичайно, не захочуть лізти воювати, але прикрити міста вони зможуть. Коли вони бачитимуть, що шанси прориву ворога, ну, практично зведені до нуля або дуже мінімальні, і шанси на те, що їм доведеться в гарячих баталіях приймати участь, дуже маленькі. Тоді вони охоче зайдуть на територію України і стануть тут залізною гарантією, що Путін уже і не хотітиме рватися до Києва, не хотітиме завойовувати Україну. Отже, підсумовуючи, сьогодні створенням тимчасової слідчої комісії, ну, принаймні, слідча комісія – це такий голосний барабан, який дає можливість е- мати трибуну для цієї політичної теми, кожен день нагадувати, не дати про неї забувати.
Отже, сьогодні зроблено важливий крок до закінчення війни, до настання миру в Україні, до того, щоб Україна змогла передихнути і готуватися до нових баталій, до, в кінцевому підсумку, до повернення своїх всіх територій, до процвітання і щасливого життя людей.